В один день це просто все вийде наверх, і ви не будете знати, що з цим робити. Будете ще не один раз з цим стикатися в майбутньому. Таке буде відчуття, наче навіть присутність людини з вами. Говоріть, довіряйте, відкривайтесь. Достатньо трішки фантазії і вашого бажання. Всім привіт! З вами Дар'я, і сьогодні ми говоримо на таку тему, як відносини на відстані. Що ж робити, якщо ви з вашою половинкою знаходитесь на відстані і дуже рідко маєте змогу побачитися? Що ж, мої зіроньки, сьогодні ми про це поговоримо. Адже нема нічого важливішого, ніж зберігати ваше полум'я кохання, незважаючи на перешкоди. Але маючи відносини на відстані, це стосується як і друзів, так і знайомих, так і рідних, не тільки половинки, яких я вже згадала вище. Тому ці поради застосовуються для будь-яких відносин на відстані. Знайдіть час для регулярних розмов. Вам двом треба домовитись, коли кому зручно розмовляти, щоб у вас був певний графік, щоб ви повністю могли присвятити себе розмові, нікуди не спішити, нічого не планувати. Просто зараз я проводжу час з ним, з нею, і в цей момент я тільки для неї, вона тільки для мене. Це важливо для того, щоб ніхто не був обділений і кожен відчував, що ви важлива частина в житті іншої людини. Якщо ви зайняті і не маєте можливості зізвонитися, надішліть в свій хоча б вільну хвилинку якесь голосове про свої новини, можливо, смс-ку надішліть. Це вже буде набагато приємніше людині, яка вас кохає. Будьте винахідливими. Тобто запишіть неочікуване голосове, напишіть неочікувану смс-ку, підготуйте до вашої наступної зустрічі записки з якимись побажаннями, можливо, загадками. Зробіть якусь приємність, для цього не обов'язково витрачати гроші, достатньо трішки фантазії і вашого бажання. Не уникайте суперечок. Це дуже важливо, особливо якщо ви на відстані. Якщо ви будете одразу вирішувати ваші проблеми, то ваші відносини будуть ставати краще. І ясне діло, якщо ні, то гірше. Адже це буде вас гнітити, це буде накопичуватись, і в один день це просто все вийде наверх, і ви не будете знати, що з цим робити, а можливо навіть розстанетесь, посваритесь і, будь-що, що може погано закінчитися. Тому вирішуйте все одразу і не в смс-ках. СМС-ки – це жахливий вихід, краще по телефону або вживу, якщо маєте можливість зустрітися. Це важливо. Висловіться. Так, це дуже важливо. Особливо, якщо ви не знаєте, де знаходиться людина, ви переживаєте за неї, ви не знаходите собі місця. Щирість дає можливість вам більше довіряти один одному. Розмовляйте про ваші почуття, тоді вам буде легше це переносити, ви будете знати, що відчуває інша людина, коли ви говорите те чи інше, робите те чи інше. Ви знайдете компроміс, і це дуже важливо в відносинах на відстані. Говоріть, довіряйте, відкривайтесь. Дивіться на світ з позитивом, як би то не було. Так, в відносин на відстані є багато своїх плюсів, своїх мінусів, але в тому числі ви маєте багато часу на себе, і якщо, наприклад, станеться якийсь форс-мажор, ви не маєте засмучуватися, адже просто-напросто не буде такої проблеми, як відмінити зустріч, похід в кіно і ще щось, адже ви на відстані. Ось, і міняти плани набагато легше, як би це дивно не звучало. Робіть нудні речі разом. Якщо ви бачитесь декілька разів на рік, то ви можете ходити в кіно, в якісь кафе, гуляти містом, розважатися, але також важливо робити і буденні речі, адже ви разом і ви будете ще не один раз з цим стикатися в майбутньому. І якщо ви навчитесь робити буденні речі весело та цікаво, то це буде величезним плюсом для вас. Якщо ви не маєте можливості зустрітися, то так само можете по відеочату стояти разом, готувати щось, говорити один одному або прибирати разом. Це все легко реалізувати в сьогоднішніх реаліях. Домовтеся про наступну зустріч. Якщо ви будете знати, коли ви зустрічаєтеся, то вам буде легше переносити відносини, ви будете з нетерпінням цього чекати, і ви будете розуміти, що є моменти, коли ви зможете побачитись. Тобто, як я вже казала, вам буде легше. Також варто практикувати неочікувані приїзди, зустрічі, адже це також дуже приємно. Який бонус ще в тому, коли ви плануєте все зарані, можна вигідніше купити квитки і пропланувати час зарані. Проводьте час разом.
Те, що ви робите на відстані, ви можете це робити разом. Прогулянки по відеочату, готувати разом, переглядати разом фільм, грати якісь ігри. Це все можливо робити разом, можливо займатися якоюсь творчістю. Стільки можливостей, варто тільки загуглити або додати трішки вашої фантазії, і це буде просто супер. Бережіть важливі речі. Вам може бути дуже часто сумно, і якщо у вас буде річ, яка належить вашій коханій людині, то вам буде легше. Ви будете згадувати якісь приємні моменти, відчувати його запах. Таке буде відчуття, наче навіть присутність людини з вами. І це буде гріти вам душу, і тому варто зберігати пам'ятні речі. Робіть один одного частиною свого повсякденного життя. Розповідайте про місця, де ви побували, відправляйте фотографії, розповідайте про людей, з якими ви познайомились або знайомі, якісь цікаві факти про себе, розповідайте, що ви нове спробували, який у вас прогрес стався, розповідайте про ваші думки. Зробіть так, щоб ця людина відчула, що вона стає важливою частиною вашого життя. Ось і все. Це були всі 10 порад. З вами була я, Дар'я. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться, дзвіночок і до нових відео, до нових зустрічей!